Добрий день.
Репортаж.
Хорош знімати.
Друже, я вітаю тебе з переходом в нову команду.
Ні, я не знаю нікого.
Коли ти нарешті стартанеш сам триатлон?
Ніколи. Дякую.
Ти що? Це можна на папіросі.
4 хвилини до закриття транзитної зони.
Якщо не знайду, ну, кидайте в мене камні.
Так, а це хто? Чемпіон. Перше їдемо на старт, але не стартуємо, а їдемо в якості вболівальників.
Ні, я 20-й рік теж по цій самій причині пропустив, то теж була зломана ключиця. Зараз трошки гірше, але вболівати теж потрібно інколи.
А ви в Українку?
Да.
Підвезете?
Да, залюбки сідай.
Я не знаю, хто сьогодні переможе, хай переможе сильніший, але я 100% знаю, хто перший вийде з води.
Так, Дмитро, ти вже тут другий раз, розказуй.
Та що, не готувався. Буду як на тренуванні.
Це як?
Вижимати з себе все, а там як вийде.
Good morning.
Зараз буде запечатлен момент істини.
Так, давай.
Це поганий знак, так? Та йошкін мене дриж. І прямо так?
Вот так. Ровненько.
А там уже Соло, соло, соло.
Чи соло? Соло?
Соло. Учень захворів. Каюсь, признаюсь на камеру, учень захворів, слот віддав вчора вночі. Директора гонки не знайшов. Але якщо знайду, то перереєструюсь.
Коли сама будеш стартувати триатлон?
Тріатлон не скоро. Можливо, свімран колись.
Нормас, слухай. Ну, правда, він мокрий буде. А там вже на велику вже пофіг.
Петро Мартинов, розповідай.
Перший старт сезону.
Так.
Треба щось починати.
Який наступний буде після цього?
Не спішачи. Що наступне? Наступне в мене пішла жара. Олімпійка в Світязі, а потім Київмен.
На Світязі?
Коротше, червень, суцільні старти. Поки є можливість, треба стартувати, бо в серпні місяці трошки життя зміниться. If you know what I mean.
А що ти сюди приїхав?
Я побачити тебе побачити, обійняти тебе. Давай. Муа. Муа.
Це моя бусинка, бусинка моя.
Де САС?
097, це Київстар.
Да, сьогодні будемо лупашити. Конкуренція висока. Всіх будемо Задача випливти першим, проїхати в соло, прибігти першим. А там як вийде.
В абсолюті.
В абсолюті, так. Да. <laughs> Другу хвилі чекати не будемо.
Що можеш побажати своїм колегам по старту?
Та слухайте, сьогодні класна погода. Головне кайфанути.
Чемпіони сьогодні роблять свої перші кроки до великих перемог.
Головний суддя сьогоднішнього івенту Subaru Triatman Series СПРИНТ Антон Блохін. Антон, розкажи, що сьогодні буде відбуватися, і як вам уже вдруге тут організовується, наскільки місцева влада йде вам на зустріч і взагалі, як тобі, як настрій?
Українка — чудове місто у Київській області.
Так.
Значить, як бачите, зібрали ми сьогодні 250 триатлетів, 170 плавців, діточок, біля 100 людей ми зібрали, бігуни біля 50 людей.
А ви не стартуєте сьогодні?
Стартую! Тільки в кінці десь там, де всі пасуть задніх.
Чого? Давайте зразу зі всіма.
У мене дуже крутий веломобіль.
Так, огонь.
Це ж огонь.
Автоматична кнопка перемикать, бачите, все, це огонь.
Да, так що я на такому буду там, де задні.
Це. Система гідратації дозволена в World Triathlon, все як має бути.
Да.
Атмосфера просто вогонь, усі заряджені. Я не виспався, але думаю, це не вплине на мій результат. Буду старатись показати максимум. Бажаю всім учасникам так само кайфанути і продемонструвати свій personal best.
Перші місця сьогодні точно будуть. Олексій і Максим. Так, а ну розповідайте, що ви тут будете робити?
Я сьогодні чисто в ролі тренера, оператора, фотографа. Знімаю Макса, він у нас біжить естафету 5 кілометрів за громадську організацію, за військових поранених.
Так. Оцей от біжить.
Основний у нас сьогодні.
А оцей не їде. Чи їде?
Це їде, це виграть буде.
Чи їде? Так, скільки пливеш?
Втрачку.
Чисто плавання.
Так, минулий рік проплив дуже погано.
В цьому році, тоді я бажаю проплисти в цьому році краще, ніж минулого.
Дякую.
Як тобі водичка сьогодні? Як твої учні налаштовані?
Та все супер, водичка тепла, я навіть проплив 100 метрів без гідрокостюму.
Огонь.
Свіжа. Ну, я думаю, на першому бої буде дуже жарко. <laughs>
Ну що, водичка гаряча?
Бачиш, ми так. Прийшов наш одеський представник і головний страчист десь пропав.
Да. Там, розумієш, мій адвокат просто в другій хвилі.
Одеса, привіт! 5 хвилин відставання від топчика.
Оп-оп-оп-оп! Андрій, розкажи, як тобі велоетап?
Туди проти вітру важкувато, назад прям кайф.
Андрій, чому ти не біжиш соло?
Я на великі не вмію їздити. Тільки акватлон може бути.
Віта, сонечко, Віта, ти просто в космос. Так, розповідай. По-перше, як команда називається?
Перший раз, зразу три.
Як команда називається?
Один за одного. Саня вона, просто Рекс, машина. Плив 750, виплив, я не знаю, я брав від першого відрив 4 хвилини був. Я думаю, на 4 це багатенько. Андрюхі передав естафету, я ж біг транзитку, коротше, транзитку швидко збігав, десь на секунд 40 я точно відіграв. Андрюхі чорному естафету передав, туди біжиш, вітер кає в спину, в зворотньому напрямку, так, ну, такий стоялово прям, ну, на місці стоїш.
58-31! Номер 1!
Ой, блін, тяжко.
Чого?
Що?
Вітер жарко, да?
Вітер, жарко. 5 км.
Перший кілометр. Краще це не відчувати ніколи.
Але загалом після другого кілометру почав відчувати життя.
Шановні гості та вболівальники, номер 113, вітаємо!
Вела огонь, як завжди, але когось не вистачало трошечки, можна було швидше. А біг, зараз подивимось, ну наче норм.
Огонь.
Почав і потім потроху накидував.
Це найкращим чином було. Швидше, ніж в минулому році. Якщо б стартували всі разом, було б ще краще.
Так, це легенда, легенда, давай, розповідай.
Перший раз кріпив туфлі на резинки, думав, транзитки зроблю мерву.
Андрій Черепко.
Тренував, коротше, все в шкарпетках. Стартую, і в мене тупо боса нога не влазить в туфель. Просто, коротше. Це був кошмар, я там прям, ну, погано матерився, всі діла, коротше, просто спинився в ті туфлі. І тут їдуть з Аеростара, коротше, типи, і Бойка Міша, походу. І ми оце четверо на вело закриваємо там всім, кого догнали, я викупаю, що в транзитці ще стоїть Семен, а я вже приїхав. Ну, десь на середині першого кола я його добрав. Все, далі він вже не пручався. Здався, коротше, веном його з'їв сьогодні. Отак.
Семен, розповідай, як ти поступив йому, як він тебе обігнав?
Ой, це довга історія, не вистачить часу. Група вело, якби працювала, було би краще. Весь час майже. Ну, це ж спринт. Вітаю Андрія Черевко.
Ну от чемпіон зразу, бачиш, за прапором, розповідай, як біг, як їхав, як плив.
Після велосипеда важкувато бігти, звісно. А так, в принципі, плавання і на початку, блін, цей мастарт, блін, наче десь за кордоном, блін.
Чого?
Все ногами луплять, блін, чіпляєшся за абсолютно, абсолютно все. Якось так. Вибігаєш, траса на велосипеді прикольна, правда, є пару дирочок таких.
Важко. Года беруть свою.
Проблем минулих років все менше і менше. Тобто вже ніхто на дорогу не вскакує, не виїжджає.
Минулого року був мій найперший триатлонний старт взагалі.
Як тобі в порівнянні з минулим роком?
В цілому мені все сподобалось. Цього року я вже знала, що очікувати. Задоволена велоетапом. Біг так собі, але в цілому супер.
Дебютант в триатлоні Владислав. Розкажіть, як вам сьогодні біглось? На що ви вирішили взяти участь в цьому івенті і як в цілому це все відбувалося?
А ви зразу починаєте, типа, як вам біглось? Біглось погано, а все інше добре. Класні емоції, класні, чудові. Це от ще мені треба переварити. Але от зараз почалось переварювання, дуже, дуже, дуже зараз гарно себе почуваєш.
Ну от група підтримки якраз.
Немає совісті бігти тут. Тому можу тренуватися, але не.
Пообіцяй, що ми тебе побачимо десь в стартових списках триатлона, соло. На половинці.
Так, в Україні так.
З того, що я бачила по годиннику, я точно краще пропливла і проїхала, пробігла дуже погано, але в принципі це очікувано після травми коліна і чергового падіння з велосипеда. Хорошо, що я в принципі стартую.
Це вам не танці.
Це триатлон.